Даніелка, йдуть тебе ще вітати.
Вітаю.
Що треба сказати?
<laughs>
Happy?
А. Де?
Данілка, подарочок сама собі купиш, добре?
Чуєш? Прийшла. Вона прийшла, забрала і каже дякую.
Бо ми щось не дуже зображаємо в тих подарках завжди. Я не знаю, коли я навчусь їх вибирати.
Так.
Що ти прийшла?
А обійнятися?
Давай, обійми її.
Хто буде обійматися? Давайте, треба обійматися.
Обійми.
Обійми.
Обійми, Даніел.
Так. Е, куди, Тіна?
Давайте я вас сфоткаю.
Тіна, ходи. Та, давайте.
Емілічка, давай я теж вас сфоткаю, щоб я не фоткала.
Тіна, ходи.
Вау.
То вона їх всіх треба пофоткати.
Я така помальована.
Щасливі, що вона народилася. То для нас перша дитина, тому особлива дитина, як завжди. Так. Сьогодні так Бог дав, що ми тут, на цьому місці.
І теж зранку був сніг.
І теж зранку був. I'm saying for Chris, special for you. Uh, видно.
У мене завжди бісквіт падає.
Я буду задувати свічки. You. Happy birthday to you. Happy birthday, Daniela. Happy birthday to you. Woo!
Давай, помагай.
Ура! Все?
Молодець.
Нарізати?
Чекай, Богусик, зачекай.
Свічку. Дай мені свічку.
Богусик, будь ласка.
Сука,
Це не можна, це тьотіне.
Руся.
Так. Угу.
Емілічка, йди тут сядеш, Емілі.
Пішла до найбільшої.
Стільчик підсуньте і гляди.
Вона саме велике вибрала.
Ну.
Я знаю, двічі сама стань.
А, а піднімайте руки, хто дарував.
Та, то Кіра, та?
Вау!
Вау!
Це Кіра дарувала.
Ва.
Тако підніми.
Воно тяжке.
Вау, то тут Барбі, набір.
Супер!
Ні.
А,
Ти подивися, котик зараз мяу-мяу буде, мяу-мяу йде.
А, я знаю чого.
А, ясно, чого вона хотіла тіни, бо я ж їй сказала.
Мусить ці Elf on the Shelf.
Ясно.
Добре, чекай.
Таке цікаве, я не бачила.
А, тут, коротше, така різдвяна штука, типу всі тим е, ельфом бавляться.
That's mine.
That's Olivia's. Something in here. Wow, new water bottle.
Wow.
Yeah. That's cool thing. And oh, що це?
Um, decoration.
Decoration? Is the decoration?
Що таке велике бере?
Емілі.
What is that?
О, вау!
Вау, що це?
Це що? Це все для дівчат.
Чекай, що то, то косметика? Бо я, мені камера не передає.
Нарешті вже буде брати свою, да? А не мамину.
Так.
О, та вони мені все порос.
Це cozy socks.
У мене вже нема ні одної нормальної помади.
І тут є дзеркало, і всякі помади, креми, а то на, е, то вдівати.
Що мой? Таке любить.
Бо я вже просто. У мене вже нема ні одної помади, ні тіней, нічого.
Це, це теж
Я так.
А, це, це шкатулка така.
О! Оксана, ти. Вау, супер.
Скільки подарунків.
Так, і ще одна.
Ви тобі цьоця набір для малювання, той, що ти хотіла. Ще мольберт буде і полотно.
Так, на.
Так, тут все, що ти хотіла для малювання.
Що це таке? А це сумочка? Я думаю, що це футболка.
Ді. Що, тут як професійна буде художниця.
Наборів буде. Вже наборів.
Ага, тут полотно.
Тато, ой, мама, тобі не треба тепер купляти.
О.
Дивіться на обувь.
Ану. У, які класи.
Мені треба.
Яскравіше просто. Ага.
Бо я думаю, думаю, відео треба.